Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо гратися Hot Wheels. І ми знов то саме відео, але ми з Рексом вже будемо проводити, і ми його купляли аж за 100-200 тисяч гривень. І ми його все ж таки купили, але він задорого, і він не такий, але ми все ж таки його купили. Але якщо, ну, ви любите Україну, то обов'язково ставте лайки. Якщо ви любите Україну, то я вже поставив лайк і підписався на канал. І мені цікаво, скільки глядачів любить Україну. Але якщо ви хочете поспілкуватись зі мною, то переходьте на мій телеграм-канал. І ну що, ми розпочинаємо. І ось це мій монстр трек. Але в мене машинки помінялись. А оце мій Рекс. Ну, оця кнопка робить, а оце відкриває. Пісюнь. <laughs> Ну, трошки заділався трошки. Бо я подумав, що я не знімаю це відео, але ну що, зараз побачите, що буде. Ах. Ну, ми поспали гарно. Зараз будемо виїжджати. Ах. Господи. О, а що це в нас за Рекс? Друзі, вставайте. Ой, я падаю на голову аж. Все, виїжджаю, виїжджаю, бо я самий головний. Задум, виїжджаю. Все. Що таке? О, який динозавр величезний. Поміняйся місцями. О, тепер нормально. О, але як ми будемо з цим займатися? Але ти правий, як ми будемо з цим займатися? Хіба що можемо з горки спуститися йому в лапу, так, і він впаде. Але це треба дуже довго, ну, робити. Але ми це зробимо. Давайте, лупіть його. Ой, я тільки подумав, що я спущусь з гори, зразу йому в лапу в'їхав. Ось. Але я, певно, спущусь з гори. Ой. Повертайся, ця штука. О. Так, і ось так. О, так, пролетів і ось, повернув його, на жаль. І я тепер. Ні, В ротик поїздочка була. Ну, нічого страшного. Ого, як він падає по дитячому. І це класне відео, але ми не знаємо, чи його скинемо. І давай я йому просто в лице. Ледь не перевернув. Я себе зато перевернув. Але я Ріко, а я Боко, а я Міко. Ну зато я, ну, можу туди і поїхати. Але я там водичку розлив все ж таки. Ну, лапи б'єш мене? А! Ну що, давай все разом, друзі. І ви, коли скажете руш, то ми поїдемо. Руш! Є, ми скинули його. І, друзі, ми на цьому каналі все закінчуємо. І ви на каналі Момо, я забув сказати, як там мій канал Matt Plays. І тож, друзі, всім па-па!